Розвиток соціальної сфери має велике значення для розвитку місцевих громад. Тож Новій Каховці пішли на експеримент – економічну незалежність навчальних закладів. Тема нова для місцевих громад, бо така відповідальність примушує по-господарськи ставитись до всього, вчить заощаджувати і боротись за престиж свого навчального закладу. Але питання, чи така незалежність не обтяжить батьківські гаманці?
Тягарем на батьків це не ляже ні в якому разі, тому що всі гроші, які виділяє держава, державна субвенція, наприклад, в цьому році на освіту Нова Каховка повинна отримати і отримує 51 мільйон, плюс депутати виділили 9 мільйонів, тому що не вистачає на зарплату вчителям через те, що не враховані деякі моменти підвищення атестації, звання, багато лікарняних може бути і таке сяке, то 9 мільйонів виділили ще на освіту, харчування, що було безкоштовне для дітей початкових класів, тому що ми знаємо, що в деяких районах немає взагалі харчування. Наші депутати вирішили, що воно повинно бути, виділили харчування. Фінансова самостійність нам багато дасть. Я не можу сказати, що сьогодні вона дає. По-перше, хочу сказати про авторитет директорів нашого міста сьогодні в місті. У нас 14 шкіл, 14 директорів, із них 3 директора є депутатами міської ради, один директор, зокрема я, член виконкому, і у нас є один директор, член громадської ради, дорадчого органу міськвиконкому. Сьогодні є державна субвенція і є місцевий бюджет. Директор повинен бути фінансово грамотний. 14 директорів всі до єдиного з 1 січня перейшли на фінансову самостійність. Перед тим 4 директори поїхали у СМТ «Щасливе» Київської області для того, щоб вивчити, як директори впроваджують у себе. До речі, в Київській області дуже багато районів, які всі районами переходили на самостійність. Далі ми ще беремо досвід у Лубнах Полтавської області, там теж 9 шкіл, всі перейшли на самостійність. І ми були всі директори у Вознесенську, там частково перейшли на самостійність, частково залишили у відділі освіти. Є державна субвенція, є місцевий бюджет. Ми вже чітко вивчили директори, на яку статтю, який код, що виділяється. Чому ж дітям пропагує сьогодні новий міністр Гриневич, що вони повинні бути фінансово грамотні діти, а директори в першу чергу повинні бути фінансово грамотні. Кожній школі виділили ставку бухгалтера, ввели з 1 січня. Кожен підібрав свого бухгалтера.
Ми проводили навчання, вчилися. І сьогодні, якщо січень-лютий директори збиралися щотижня, на тиждень навіть по два рази, то сьогодні ми раз в місяць можемо зібратися і вирішити всі питання, які виникли в тій чи в іншій школі. Ми створили асоціацію директорів у місті. Саме задля того, що асоціація згуртовує, і кожний член асоціації розуміє, що він повинен допомогти в цій асоціації один одному, якщо допомога потрібна твоя, і не відмовити, і підтримати один одного.
Як економічна незалежність змінює механізм фінансування навчальних закладів?
Різниця в тому, що, наприклад, у нас є сільські школи і є міські школи. В міських школах 700-800 учнів, от у мене 500, а в сільських школах 40-50. І на них вже йде інша сума, тому що їм же теж потрібна кількість, і директор повинен бути, і заступники повинні бути, соціальний педагог, психолог і так далі. А їх треба забезпечити зарплатами. Тобто вони потребують більше коштів. І якусь частину, зрозуміло, місто, спочатку фінансовий відділ розподіляє всі кошти, потім відділ освіти, і потім на школи. Але якщо це буде в ідеалі індивідуальне фінансування, то в мене є 500 учнів, 9300 в цьому році виділяється на учня. От я отримую на 500 учнів в рік 9300 на кожного учня. І можу цілий рік розпоряджатися цими коштами і вже дивитися, потрібна мені зайва ставка того чи того, чи може треба скоротити. Ось так можна тоді побачити, наскільки це добре чи погано. І кожний директор буде робити все в школі, щоб школа була престижна і йшли учні. Чим більше учнів, тим більше фінансів, тим краще для школи. Але є другий бік медалі. Така школа, як моя, не може вмістити більше, ніж по санпіну. Тобто мені потрібно тільки 400 учнів, у мене їх вже і так 500, але більше я вже взяти не можу, хоча могла б. А сільські школи, тут уже потрібно, щоб міська влада потурбувалася, мабуть, про дотації, тому що вони не виживуть. Або ж, як в інших областях іде, закриваються школи. Але сьогодні я виступаю за те, і Коваленко Володимир Іванович, щоб зберегти школу в селі. Немає в селі школи, немає села.
Ініціатором економічної незалежності може виступати як місцева влада, так і самі керівники навчальних закладів.
Ми самі виступили ініціаторами цього, тому що на сьогодні ми дуже багато побачили, що, куди і як. Якщо за мене міська влада платила До 1 січня за воду, припустимо, 1000 кубів води, то я сьогодні плачу тільки за 500 кубів. Тому що в мене є, нам поставили лічильники. У нас не було лічильників. От просто платили. Використовували ми чи не використовували, просто платили. Ми домоглися того, що нам лічильники поставили.
Тож будемо сподіватися, що кожен з директорів шкіл Новокаховської міської ради проявить найкращі господарські здібності і зробить свій навчальний заклад престижним і комфортним для дітей.